Усім доброго раночку. Сьогодні в нас двадцять друге грудня, двадцять третє, двадцять четверте. Доросле життя — це коли ти не знаєш, який сьогодні день, який сьогодні рік, яка година. Е, і, значить, сьогодні в мене буде такий дуже насичений день. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться щось познімати, бо це залежить, знову ж таки, також від людей, які будуть поряд зі мною там. І, значить, сьогодні я е, зараз зробила легенький макіяжик. Я дуже заспана, бо це, вибачте, на годиннику сьома двадцять. Е, значить, на дев'яту ранку я їду в салон краси в іншому місті. Е, я буду там робити брівки собі і заодно, ну як брівки це заодно, але я е, взагалі їду на кератинове вирівнювання волосся. Я не знаю, чи ми будемо робити саме кератин. Я довіряю своїй майстрині, і я знаю, що вона підбере мені якусь класну процедуру, яка не буде шкодити моєму волоссю. Хто скаже, що кератин шкодить, я вас заплюю. Жартую. Для кожного своє, в кожного свій досвід. І наступне, на п'ятнадцяту тридцять я сьогодні їду у Вроцлав, е, значить, проходити курси по самомакіяжу. Того що, вибачте, але мене це трошки забамбило, бо я не можу нормально все перекрити. Бо е, малювати стрілки — це моя біль, я не вмію цього робити. І якщо в мене щось не виходить з першого разу, я дуже часто забиваю на це болт. Е, от, значить, я маю взяти з собою туди косметичку, все, що в мене є, і будемо, значить, з того по факту вже щось ліпити, робити. Значить, ви пам'ятаєте, що в мене з недавніх часів є така прекрасна косметичка. Зараз я покажу, що ми будемо туди складати. Значить, все зайве звідси прибираю. Так, косметичка. У мене тут вже є декілька продуктів, бо я її брала з собою на роботу, ми з дівчатами після роботи ходили на імпрезу. Так, значить, це ось такі тіні для брів. Вони мені не дуже підходять, я користуюся іншими. Ці купила, аби були про запас. Інші я з собою взяти не можу, тому що вони в дуже поганому стані. Косметичка одного разу в мене впала, і ось таке чудо зробилося. Так, значить, оці е, тіні для брів. На всякий, про всякий випадок я беру з собою міні-умивалочку. Вона від е, On Macabim. Е, вона має дуже приємну е, структуру і дуже приємний запах. Вона не викликає у мене комедонів, і це супер.
Так, оце ж такий блістер. Ось, ним я зараз не користувалась, але я ним взагалі рідко користуюсь, бо воно в мене викликає відчуття сухості, і чисто вже коли є настрій, сіять, то я можу це використати. Наступним етапом у мене буде тоналочка. Тоналочка на всі випадки життя, вона дуже крута. Це перша тоналка в моєму житті, яка в мене не скотилась. Вона коштує всіх своїх грошей, вона дуже дорога, але вона в мене вже е, два повних роки, навіть вже трошки більше, вона вже закінчується, і треба замовити у Юлечки ще одну. Я так і не замовила. Сьогодні напишу їй. Так, що ж далі? Далі ми відкриваємо скриньку Пандори. Там є ось така косметичечка. Значить, пудра залітає. Я, до речі, прибрала свою косметичку, тут немає вже нічого зайвого абсолютно. Немає тих е, засобів, якими я вже не користуюсь, які просто тут валялись, тому тут не так багато їх всього залишилось. Значить, угу, блискітки для губчиків. Я не користуюсь, до речі, помадами жодними. Я не вмію ними малюватися, можливо, я сьогодні навчусь, але, до речі, має бути три заняття у нас. Сьогодні, двадцять четвертого, і ще один термін ми не визначили. Оце мій олівчик, він зі мною ще з України. Я ним, бачите, як користувалась, він майже новий. Так, оце у мене... Е... Я забула, як це називається. Е, коротше, ним я замазую усі свої почервоніння, прищики і так далі, але, знову ж таки, не часто ним користуюсь, бо е, мені здається, що тут є якісь крапельки спирту або чогось такого, і в мене може просто проявитись алергія, і я... Ні-ні-ні. Ось і що. Тіні. Ось така палетка тіней. Десь сюди. Далі. У мене є кісточки від Kylie. Ну, це, звичайно, підробка. Вони коштують дуже дешево, але ну, нормальні. Вони взагалі зі всіх, що я пробувала бюджетних варіантів, бо е, я не шарю, як їх правильно треба замовити, до речі, сьогодні спитаюся. Е, вони коштували мені, вони в мене такі вже були. Хочу на цьому наголосити, мені подарував їх мій хлопець десь Я не пам'ятаю, який це рік, був вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, на восьме березня, і вони прям дуже чіткі. Потім вони, коли я вже приїхала сюди, я змінила їх на ось такі. Оце залупа. Я не знаю, чи я їх ще не викинула, але це залупінь. Ось, і в мене ще є дві таких додаткових кісточки. Вони, я їх купила окремо, відповідно. Вони теж поїдуть сьогодні зі мною. Так. Сюди. Далі, далі, що далі? Далі я з собою е, обов'язково візьму, значить, е, кремчик мій під очі, рятівний і зволожуючий, так само, е, ага, так, від On Macabim, е, оксигеновий кремчик для обличчя. Це порекомендувала мені моя Юлічка. Я їй довіряю, тому користуюсь цим. Вся ця косметика не стоїть дуже дешево, але Юля може часто робити якісь знижки, щось таке, тому краще взяти щось подороже, але по факту це буде краще, ніж щось з мас-маркету. Я не засуджую нікого, хто користується з мас-маркету чимось, просто це мій досвід. Що? І все. Ага, ще, значить, беремо з собою ось такі. Е... Я і ранок — це несумісні речі. Що це таке? Це помадка для щічок. Я її звертаю в салфетку, тому що тут вона, бачите, тут ось, ось вона має таку здібність не витікати мені. Тому, щоб не замастити свою прекрасну косметичку, і взагалі я її завжди щось замотую, бо вона ось таке мені робить. Що ж, і спонжик. В принципі, все. Далі я йду збиратись. Я ще не знаю, що я сьогодні одягну. Я думала, я візьму спідничку і щось гарну таку блузочку наверх, але я передумала. Я чую, можливо, вам теж чути частково вітер, який гуляє вон тут по квартирі. І я, напевно, візьму щось потепліше сьогодні. Бо, знаєте, я дівчина не молода. <laughs> Жартую, звісно. Я просто люблю комфорт і щоб мені було тепло. Тож, до зустрічі!
Я вже вдома. Ми... Я сьогодні була на уроці макіяжу, я вам казала вам. Я трошки там засняла, але я забула засняти результат. Вийшло дуже класно. Я вставлю, можливо, фрагменти, що було після, але якщо не вставлю, то переходьте за моїм посиланням на мій інстаграмчик, там буде в закріплених історіях, все буде. Значить, мені все сподобалось. <laughs> Типа, ну, перший урок пройшов дуже комфортно, дуже класно, людина дуже розполагаюча до себе, показала всі продукти, ті, які мені сподобаються, я поділюсь з ними з вами <laughs> і куплю собі. Вони не з дешевих, звичайно, але, як на мене, то краще один раз потратитись і мати собі якісну, якісний продукт, а не те, що попало. Коротше, пів моєї косметички ми викинули. Ось. Дещо залишила, дещо там було хороше. Ну і все, зараз готуюсь до сну. Такий видався в мене насичений день. Все хороше вам на добраніч. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки вгору.